Ця домашня гра була дуже важливою для обох команд, тому що шанси зайняти призове місце залишалися до останнього туру. ФК «Жовква» захопила ініціативу з самого старту. Якщо тренерський штаб ставив за мету забити швидкий гол, то Максимик з цим завданням справився. Дев'ята хвилина першого тайму і рахунок 1-0. Олег дуже технічно пробив зі штрафного прямо під штангу. Після першого взяття воріт жовківчани могли збільшити перевагу одразу в наступних моментах. Курило Володимир намагався виконати простріл на Домальчука Олега, та захисник «Авангарду» прочитав цей задум та перехопив м'яч. Ще один 100% момент трапився у наступному епізоді. Після чого «Жовква» провела хорошу позиційну атаку, в якій Домальчук опинився на ударній позиції, пробивши з меж штрафного, подвоїв рахунок на нашу користь 2-0. Перший тайм так і завершився з впевненою перемогою нашої команди, як в рахунку, так і по грі. Другий тайм розпочався спокійно. «Авангард» діяв здебільшого на контратаках, та «Жовкві» вдавалося нав'язати свою гру. Успіх знову був на нашій стороні, коли на 55-й хвилині Олег Максимик відзначився дублем, скориставшись можливістю пробити після того, як Курило поборовся до кінця за м'яч. 3-0. Впевнена гра нашої команди та закономірна перемога. Чекаємо на заключну гру вже у цю неділю на стадіоні Розточчя.
Враження тільки позитивні від гри. В принципі, все те, що було після Новояворівська, воно таки справджується. Я казав, що будуть три домашні гри, буде три перемоги. Наразі дві, але я бачу по грі, по емоціях, по тому, як хлопці викладаються, третя, вона, я не знаю, ну, це без питань має бути перемога, тобто ми всі зусилля докладемо для цього. Звісно, що ще є шанси на призові місця, тобто попасти в цю трійку, на третє місце, і в останньому турі все буде вирішуватись. Маю надію, що нам не завжди фартило, а в останньому турі пофартить, і все ж таки Городок програє від Сокалю, ми виграємо свою гру заключну і опинимося в призах.
Важка гра сьогодні була, дуже насичена на емоції, особливо для глядачів. Але все ж таки сьогодні гравці ФК «Жовкви» подарували нам незабутні емоції від перемоги. І перший тайм показав, з якою завзяттю вони підійшли до гри. Олег, хочу сказати також і, власне, відзначити твої старання на полі. Твій забитий гол чудовий. Все ж таки вітаю тебе забитим, так? І хочу сказати, напевно, ти відчував якусь, напевно, можливо, не провину, але якусь з попереднього матчу свою невіддачу достатньо, але сьогодні ти все ж таки відзначився. Прокоментуй свої враження від сьогоднішньої гри.
Ну, сьогодні прийшло доволі багато людей підтримати нас. І минула гра показала, що ми, не тільки я, наша команда мала моменти, ну і при тому я. Сьогодні я не міг помилятися, тому так стало, подарував Бог, що я забив гол.
Гра була в виконанні хлопців впевнена. Це, що я побачив, в першому таймі суперник старався тиснути, переломили його бажання, і дуже вчасний був перший гол. Також другий гол був впевнений, ну трошки зв'язано було з везінням, з вдачею, але все ж гол робочий. Другий тайм також показав, що суперник не згідний з таким результатом, пробував щось атакувати, але знову ж команда показала характер і, забивши третій гол, впевнено почувалася на полі. Були можливості ще збільшити результат, але суперник цього не дав. Так що команда виглядала досить зіграна, мотивована і чого їй подальшому бажаю в наступних іграх.
Вітаємо з перемогою уболівальників, в даному випадку також і вас вітаємо, але все ж таки ваші враження від гри. Розумію, що ви маєте з чим зрівняти, тому що абсолютно кожну гру, як домашню, так і виїзну, ви відвідуєте. Є з чим зрівняти, є якісь певні емоції, є, можливо, навіть якийсь осад з попередніх не дуже вдалих ігор, але сьогодні 3-0. Переконлива перемога. Поділіться, будь ласка, враженнями.
Дякую хлопцям за такі мегапозитивні емоції. Ну, гра була дуже потужна. В принципі, всі гри в нас дуже потужні. Єдине, що результат не завжди втішає, а сьогодні і гра, і результат нас дуже втішає. Так що дуже дякую хлопцям за перемогу.